Ну, Говорун Василь Миколайович, Обухівський район, Дмитрович.
Представтеся, звідки ви? Як, ну, як ви потрапили в армію?
Як потрапили, був в українському домі. <laughs> Вийшов перекурити. Коли дивлюся, ну ми вже давно готувались, звісно, куди чи в Національну гвардію, чи у хоч куди-небудь пойти. Але ще в Національну гвардію не хотілося, хотілося зразу попасти десь у бойові дії. Ну, бо я сам бивший афганець, то мені. О. І коли собираюся автобус, за півчаса я зібрався, вже ранком був під Луганськом.
Тобто ви без, без цих там тренувальних баз відразу.
Та яка тренувальна база? Я ж я сам афганець, яка мені тренувальна?
А то ви, ви воювати.
Да, яка ж мені тренувальна база? Без тренування. Ні, ну там тоді вже, звісно, вже коли ми вже вооружилися, вже все, нас вооружилися. Ну такі були виїзди, щоб все, щоб молодих на все навчити і нам пристріляти оружие своє, щоб знати вже, як воно, що, як, чи не підведе в бою. Ну так, і це всі тренувальні бази. А так бої всі йшли, як кажуть, на, на, на практиці, <laughs> на цьому всьому.
Мгм. Ну так. Вам, вам, вам це не нове.
Та ні, це, звісно, не нове.
Не забулося.
Ні, не забулося. Воно перші таке, а потім воно все вспоминалося. І...
А от якщо порівняти з Афганом, ну тобто війна і війна, але от різниця, ну, психологічна.
Ой, ну, порівняй з Афганом, ну, чуть-чуть, розумієте, в Афгані ми знали, де противник.
Мгм.
Противник там, противник там, розумієте? А тут, виходить, хто знає, чи він брат?
Що, що ховаються, да?
Да, ні, ну чи він брат, чи він, чи він ворог. О, і так, звісно, дуже важко було, звісно, розрізнити. То, що вже, що проти нас, хто піднімав оружие, звісно, то вже ж тоді вже... А, ну хто піднімав оружие, тоді вже все. Вже ми знали так.
Мгм.
А так, звісно, якщо він заховається до місцевого населення, попробуйте його вичислити.
Мгм.
Ну, правда те, що, що нам ще допомагали навіть місцеві. Вони знали.
До свидання вам.
До, до побачення.
Щасливенько лишаться тут.
До побачення.
Тільки ненадовго.
О, хорошо. <laughs> О, і все, ну, місцеві допомагали нам. Вони казали, хто, що, як. Місцева самооборона.
Місцеві за нас, в основному, да?
Да, да, там в Старо, наприклад, в Старобільську ми були, так там взагалі.
Да?
Да, люди не то, що, а перші це ми допомогли повісити прапор України, вивісити прапор України, тому що там висів за цього, за Луганськ, там такі прапора висіли комуністичної партії. О, вони прийшли по нашій допомоги, попросили. Ми, ну ми як, ми не вмішувалися, ми просто стояли, дивилися. О, тому що тоді ще це перші дні було, це восьмого травня це ми туди проїхали. О, і це перші такі були, знаєте, начало цього всього.
Мгм.
О. Ми тільки стояли, ну ми побачили, що зі сторони вже ж ці ж, і вони зразу були на них ленточки ці ж колорадські. О, потім так тихенько познімали їх. І вивісили, і по, це, по цей час прапор України висить. А вже потім, вже коли були голосування, це все, ми допомагали, щоб там же ж і, бо були донські, не, не ставропольські козаки, коротше, хотіли, нападали на участки, забирали скриньки, забирали це все, то там виловили ці козаків.
М. То тоді на другий день ці ж місцеві, там один приходить в українській сорочці. Каже: "Боже, як я, каже, цю ж, яка- коли яка мечта, каже, одіть українську сорочку". І тут прийшов, а тепер, каже, моя мечта, яка збулася. І да, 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 дуже багато помінялося, звісно.
То вони в голові помінялися, так? Да?
У Щасті теж там ж теж люди вже почали. Вже е, міліції немає. Як такої міліції немає ж. М, Ні одного міліціонера ми не бачили. І всі люди е, звертаються до, приходять до нас, о, звертаються, що там про допомогу, там, що там допомогти там, допомогти там. О, там когось, навіть то, що там конфлікти в сім'ї, то, то виїжджають. Да, то, що даже
А, ну вже цей за то, а цей за то, да? В такому плані, ні?
ні, ні, конфлікти в сім'ї. Ну там, наприклад, там п'яний б'є жінку. А до кого вони, ну до кого вони можуть звернутися?
А, да.
Міліції ж немає, немає нікого.
Угу.
Ну, вони звертаються до нас, наші виїжджають просто-напросто, ну як? Наводять порядок, там спеціальна гвардія, ну як? Спеціальні хлопці, м, бивші міліціонери там, о, то, та собираються і, що, коротше, а.
Чекайте, бо тут... Е...
Шум. Да.
Давайте перейдемо. Скажіть, от перше враження, ну, от потрапляє, людина живе, потрапляє на війну.
Людина так і Ну,
Ну, вам, може, в цей раз вже якби, розкажіть, от як в Афгані перше враження, і скільки воно вже тридцять років пройшло.
ну, перші враження дуже, звісно. Так, перші враження, які були, ми, ще, ми тільки прилетіли в Афганістан. Це ми в Кабулі, е, не з Термезом нас відправляли у Кабул. Звісно, враження було дуже. Як ви представляєте, зразу обстріл, попали під обстріл.
Ну, страшно ж.
Страшно, звісно, було. Страшно було. І почали звозити ранених.
Так, ще, ще з тобою поговорю потім, да?
М.
Чекай.
Чесно.
Ми ж вас знімали, да, з фото?
Ну і представте, які можуть враження бути у сімнадцятилітнього хлопця, попавши зразу під обстріл, і зразу ранених почали підвозити, і ми грузили їх в самоліт, щоб відправляти назад.
Mm. Вас зразу...
Ні, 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 е, там бої йшли.
А, а ви, ви, ну, в АТО розказували, вже не про, не про Афган зараз.
М. Ні, це про Афган, ви питаєте, як в Афганістані були перші враження.
Mm.
Це був Афганістан. Кажу. І от такі були враження, що ми були як, кажуть, ну перелякані, да, були перелякані. А потім так само оговталися, оговталися вже і йшли.
Я просто по собі, ну я на війні не був, але в совковій армії служив.
М.
Пам'ятаю, що от таке, таке перше, що ага, ну, в мене було там зручний одяг, оце от всіх забрили, двісті таких, як ти в строю, і відразу таке відчуття, я вже якби пушечне м'ясо.
М. М.
Оце от, ну у мене таке, не було такого, ні?
Ні, ні, тоді ні, ні, такого у нас не було. Ну я, вісімдесяті роки, тоді, знаєте, ще був патріотизм, ще якось люди були настроєні.
Ну, совєтський ще армія.
Да, совєтський час, ви розумієте, тоді вже було то, що якщо не ми, то американці йдуть сюди.
А.
О, і ми ще на цьому.
Ну да.
Нам ще тоді ще ми на, на цьому, що ми на нас грали, коротше, як комуністична ця ідеологія була, тоді вона працювала дуже, дуже.
Ну да. Ну да.
Ну і ми гордилися тим, що, що ми зак- виконуємо цей інтернаціональний долг. Ну, да.
Да-да-да. Обов'язок.
Обов'язок, да, обов'язок. Так, що.
Скажіть, будь ласка, чи змінило от вас цей от досвід АТО? Ну, вас, мабуть, не знаю. Ні, ви, ви вже, ви вже ветеран, так що.
Я, мене, да, да, мене це не змінило.
Тоді
Хлопці, а то хлопці, ось я бачу, молодих, дуже багато змінилися.
розкажіть про молодих, от що розказують, бо їх повиписували вже, вже от сьогодні не можуть.
Ні, там, там є у нас один.
Є, да?
Да, за Зайдар.
Ну, що ви пам'ятаєте, що ми знімали?
О, я, я, я вже, це воно проходить.
Ну.
Да. Зайдара там є ще один, що зі мною був, молода людина, двадцять два роки. Ну, вони, як вам сказати, вони, що то, що про молодих, що то сказати, я вам сказав, що вони дуже себе ведуть. Е, підказуємо їм, там, там один казав, я так, каже, дядь Вася, я за вами буду, як, коротше, як цей, як вірьовочка ходить. О, куди ви, туди і я. Щось підскажіть, то все. І слава Богу, це поки, ну, і зараз він живий. Постоянно він зі мною був. І там ще чуть старший його теж ж. Хоча він вже і служив в армії, ну досвіду ж у нього, як, як в армії він служив там, а досвіду ж ніякого у нього немає. Ми так старалися допомогти хлопцям, розказати, що і як. Ну, молодіж у нас, я вам сказав, що просто ті, що у нас були, ну, можна просто гордитися ними, що, що молоді люди такі, і вони, щоб то, що чи боялися, чи що, ні.
Ну да.
Зака вже будуть, коротше, вже прийдуть, <laughs> хлопці вже. Ну, як це видно, що чи цвіт нації туди <laughs> пішов, чи як, да, це як, да, кращі люди туди пішли.
Ну да. Ну, кращі люди.
Їх же ж ніхто не посилав, ось у нас усі добровольці. Всі добровольці. Їх ніхто не посилав туди, нічого чи цього, чи там не призивав нічого. Всі пішли добровільно. У нас усі добровільно. Резервісти у нас ні одного немає.
Скажіть, що таке, от, от потрапляєте от в дійсно таку, ну, ситуацію, що, ну, смерть, да?
Да.
Ну, от що допомагає, ну, триматися, триматися в такій ситуації?
Ви <laughs> розумієте, там як...
Ну, ви ж віра, сила волі, я знаю в такому плані, психологічно.
Не. Я, ну, як, психологічно, навіть то, що попадали ми в такі даже ситуації, ну просто хотілося вижити.
Угу.
Хотілося вижити. І не, ти не думаєш про смерть, а стараєшся все робити так, щоб вижити. А то, що про смерть ніхто не, не розуміє, про це навіть не було такого, не то, що, що страху. А то бувало, що так заграєшся, як кажуть, що ага, стріляють по нас. Ну хорошо, ми відповімо <laughs> шалу.
Ну, от зі страхом, да? От, от я собі просто уявляю, да?
М.
Ну, мабуть, є такий момент, що, ну, страшно, а потім уже якби по ходу вже, от страшно постійно, чи воно находить?
М. Фу, да, да. Знаєте? Ні, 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 ні. Як кажуть, така яка приказка, тільки ідіоти не бояться.
Угу.
А кожна людина вона боїться. Страх, да, буває інколи, але потім воно якось так відступає. Відступає, ти входиш в азарт уже, ти входиш уже це все, ти вже думаєш, мислиш, як тобі куди пробігти, де залягти, де...
Угу. Як Ви звикаєш все-таки до війни, да?
Де, да, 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 де, де залягти, щоб по тобі не стріляли, де, де тобі там вистрілили, біг, бігу, ну, і, ну, коротше, там вже якось тоді страхом він якось уходить, моментально. Моментально уходить страх і все. Ну, звісно, кожна людина боїться. Це нема такої людини, що вона не боялася. Нема безстрашних таких, що вони вже.
Я ще знаю, що чекати страшніше, ніж вже як то робиш, чого боявся.
Да, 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 чекати, да. А так,
Скажіть ще, от, ну, у вас родина, діти є, чи да, да?
так, двоє дітей, да, дружина.
Двоє дітей? Скільки років дітям?
Дітям одному двадцять п'ять, дочці тридцять один.
А, вже.
Вже, да, вже, <laughs> вже діти такі, що вже й не, не страшно було <laughs> йти мені, що я знаю, що в мене вже діти вже взрослі, що вони вже самі вже за себе, як кажуть.
Мгм.
І постоять, і, коротше, вже вони, ну, приділені. Дочка вже замужем, ну, син ще не жонатий, ну, вже мається що жениться, жде, коли батько вийде вже ж із госпіталя, щоб вже ж можна було весілля справити.
Ну да.
<laughs> Це таке, як?
Після війни що будете робити?
Ой, ну, це треба зразу. Як після війни? Будемо наводити порядок тут.
На порядок.
Тільки, тільки наводить порядок. Ну, всі там, ми тільки ждемо, там, закінчить там і навести тут порядок.
Ну да.
Тому що тут такий безпорядок, що...
Ну, на Майдані ж сьогодні ви бачили, да? Вже, вже, вже чи- чисті.
Ні, ми, не, ми вже честь, правильно, ми вже давно б їх розігнали.
Да, да, да. А що вони там сидять?
І ми вже б їх давно, там нема майданівців. Там майданівців ні одного немає. Ви знаєте, я привозив двохсотого у Нежин. І зайшов, попросили хлопці, ну, каже, через два дні там буде їхати автобус, ми, каже, посадимо тебе, хоч побудь вдома, хоч пару днів. Ну, я і залишився. Ну, там з хлопцями залишились, поїхали до мене, а потім, каже, підемо на Майдан глянемо. Я пішов на Майдан, то я лучше б не підходив би туди. Я як глянув те, що осталося після.
Ну да.
Розумієте, вже давно б їх треба було виганяти оттуда. Виганять, тому що там майданівців вже немає. Там безлад.
Ну, сьогодні, сьогодні вже суботник там, вони, правда, сопротивляються там, але поступово.
М-м. Дубінками, як кажуть, усім гонить, бо казали, каже, до мене, що приїхали були хлопці із Айдара. Каже, дождуться того, що ми із автоматами приїдемо. Ні одного не оставимо на Майдані, щоб, каже, сталася хоч одна людина.
Слухай, а оце от що кажуть, а що Айдар, що Айдар він самий такий, чи...
Ну, ну що, вони <laughs> Айдар, що просто ми як, ще нас називають, безбашені там, коротше.
Ви з Айдару, так?
Да, я з Айдару. Я з Айдару самі. Що безбашеними там те все. Ми ж,
Яка от між ними різниця? Ну, є ж Азов, Айдар, що, чи, ну тепер вже Київ один.
ну, ну, бачите, там,
Воно все те саме, але чи все-таки є якась різниця? Ну, в Азові вроді, ну, ідеологія в них.
ну, чуть-чуть. Якась ідеологія давно. А ми оце так надумалися взяти цей блокпост. Значить, ми його візьмемо. Отступати вже.
Тобто ви приказів не чекаєте, ні?
Ні, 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 ніхто його той приказ не чекає. Там. Хто, хто його чекає? Там, пам'ятаю, що Зеленку ми одну, ну, коротше, прочісували. Опа, щось посадили, посадили. Так, давай-ка подивимося, що там в металісті з краю.
Ніхто ж, ніхто ж нам не приказував, нічого, Б Т Р і вперед.
Мгм.
Подивились, ну, правда, тоді три танки на нас пішло, то вернулися назад. Ну, все одно прикази. Ну, як, бувають прикази, ну, прикази між собою. Ми вже собі коректуємося по рації, ми тоді.
Ну, координація ж є цього всього, да?
Координація є, звісно, є, да, да, да.
Там, ну, генеральний штаб там все.
Та який у нас генеральний? Нема у нас нікого, ні генерального штабу, нічого. Є раз, так, командир роти, да, да. Считається, що він командир роти. Обсуждаємо все разом, да. Там-то, там-то. Ну, все, так, обсуждаємо все самі. А нема в нас ні штабу, нічого немає. Так що, все, що міг сказати.
Ясно. Дякую вам, пане Василю.
Там дуже багато не вистачає касок, це раз. Каски металеві. Мене, як, наприклад, мене, то спасла каска Уварова. А так би б пол голови знесло б, як, як, як кажуть. Броніки, броніки не в кожного, як, як кажуть, нормальні є. О. Ой, ще, ребята, дуже багато з продуктами. З продуктами то, що завозиться е, ці ж консерви, завозиться тушонка, а на передовій, ви самі розумієте, що немає ні кухні польової, нічого ж немає. І воно все портиться, дуже багато хлопців зараз страдають розстройствами, оцим усім. О, з медикаментів, з медикаментів. Тут як е, лежав у Харкові, і мені е, генерал там один говорив, да в нас усе є. Я йому кажу, я тільки що з передової, пробачте, будь ласка, мене тащили на, гряз, на грязному рядні, тому що не було ні носілок. Одна носілка, а нас ранених дуже багато, один убитий. О, і несли на рядні, і везли двісті кілометрів потім. І теж ж такого ж самого грязного, немитого, аж у Харків, щоб там тоді там, щоб обмили, да цього все зробили. Може б воно б це все і позаживало б на мені, щоб цього, щоб, щоб не в такій пилюці, не в такому грязі, у цьому все я болтався. О. Кажу, вони обіцяють, що будуть і пакети, будуть, коротше, індивідуальні, там і те все. Цього ще нема. Немає нічого. Ну і на свій страх і риск, як кажуть, і то, що, що вже що ентузіазм все береться, то, що ми знали, куди ми йшли, знали, що ми будемо робити, просто ми це держимося на цьому. Техніки у нас. У нас батальйон Айдар, своєї техніки у нас немає. Хоча обіцяють на кожному шагу, що ми вам дамо свою техніку. А знаєте, як, як працювати із чужою технікою? Їм дан приказ відступати, і вони відступають. А ми остаємося на місці без тяжелої техніки. І це дуже багато погибших, дуже багато ранених, дуже багато всього. Все, що я вам все, що можу сказати, що це таке.